Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Ви на каналі Tero. Ну і сьогодні будемо знову будувати якісь будинки. Це вже останні серії ми були побудували ось це. Ось такий будиночок. І не знаю, доволі він гарний. Але ніхто ще мені не написав коментарі про нього. Я ж не забув. І почали. Давайте побудуємо з дошок щось. Так, побудуємо ми якусь непонятно, що ми побудуємо. Давайте тут побудуємо, наприклад, якусь дерев'яну коробочку. Якусь дерев'яну коробочку. Так, ми тут вже зробили дерев'яну коробку. Тепер, не сказати, ще не доробили цю дерев'яну коробку. Я вам просто покажу, що можна зробити. Ну, то, що я думаю. Як, ну, типу, я хочу вам показати що, ем, цей. Як можна побудувати якийсь гарний будинок, типу. Наприклад, якщо ви зразу, типу, не вмієте будувати, то я вам дам пораду: просто побудуйте коробку якусь. І тепер тут, тут живіть. Живіть. А тут не треба жити, не живіть тут. Коротше, коли побудували тако, ну, можете любої форми будувати. І, коротше, добудувала, типу, ні, ну, типу, можна спочатку зразу таке зробити. І просто будуйте любої форми, щось непонятно приєднуйте до цього. Любу форму якусь, таку щось, типу, зараз щось придумаю. Так, тут ми вже закінчили, тепер тут а, будуємо. Побудували якоїсь форми, ну, ще можна, наприклад, додати ось таке тут. Тепер ще можна взяти, не знаю, якісь дубові е, колоди. Ну, і просто кладемо, ось, блін, не тут. Ось тут просто по бокам, ну, типа, по бокам класти через те, що це, ну, бо е, краї, типа, ці. І так з усіх боків. Типу, щоб ви мені зараз не написали в коментарях, що я, типа, не годна вчити, ой, не навчити, а просто показати, як нормально будувати, через те, що я вам показую, що я будую і що ви це було. Ні, будуйте любої форми, це ж як захочете, і просто кладьте ці штучки. Ну, я так роблю, так можете теж класти, якщо захочете. І определіть, де ваш вхід буде. Ну, наприклад, мій буде тут. Оп, оп, оп. Ну, і почніть щось тут будувати, як захочете. Ну, і почніть щось будувати. Наприклад, я почну будувати. Я тут побудую драбинку сюди. Так, блін.
Не знаю. Та йо-моє, не знаю, що в мене вийде. Може, щось прикольне, може, щось ні. Бо я цей. Думаю, що побудувати, я типа цей, як це називає. Щось нове, типа, хочу подумати, щоб зробити. Ось такого можна побудувати. Або щоб ліпше було, можна ось тако побудувати. Зараз. Ось так можна побудувати. І, блін. І ось тут можна це вже тут покласти у поручні. Що не буде негарно дивитися. Якось трошки туповато, чи ні? Та хай буде. Коротше, так. Зробимо сюди драбинку і тепер можна зробити другий поверх, наприклад, сюди. А чом би і ні? Реально. Чом би і ні? Ось так ми це покладемо сюди. Сюди, сюди. І, коротше, і зараз. Я тут я тако хотів би зробити, знаєте чого? Бо тому що цей. Щоб це якось трошки відділялося і було, типу, якесь більш. Типа ліпше, а то самий цей якось буде не фест. Гарно. Тепер можна зробити ось так. Ось тут буде десь тут двері приблизно. І тепер можна тут зробити, не знаю, наприклад. Я придумав, що тут можна зробити, чи це буде не гарно, чи це буде гарно, не знаю. Так, зараз подумаю. Окей, давайте я зараз зроблю дах і <clears throat> тоді розпочнемо щось робити. Так, блін. Я ми це так ми ломимо, складемо, ломимо. Ой, чекайте. Тепер з цього боку теж так треба зробити, так як я там зробив. Так, так, ось так. Чи можна ще якісь там буде частині побудувати, там не знаю що. Так, зараз. Я вже другий раз, блін, включаю погоду, ясно, а це я маю від перше цей дощ, коротше, цей включається. Я не розумію чого.
Так. Потім я тут щось тут ліпшу, чи що, це, походу, будуть дві частини, а то якось вже відео. Ой. Відео вже якось трошки іде та й іде. Ой, і треба мені заки... за... закінчувати. Так, я цей тільки дах закінчу і будемо вже, походу, прощатися. І я цей, як це називає? М, Це я тут таку зробимо. Ось так. Ось так. І ось так. Е, Покладемо це, можна покласти тако, типа. Я тут ще зак... Так, ось так зробив, ось так, ось так, ось так. Не знаю, якось дах трохи не так виходить, як я задумував собі. Але, але, <clears throat> хоч якось. Або хоча ні, можна покласти. Блін. Можна покласти ось тако. І тут теж, типу, тако покласти. Ну що, як придумав, нормально, мені здається. Давайте будемо дороблювати поскоріше. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну і всім па-па-па-па!